Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Повторюю, один з самих-самих улюблених старовинних рецептів на моїй кухні. Це малесеньке печиво савоярді у вигляді капельки для маленьких дітей. Штучно взяти з собою на перекус в рот, як оце в пачечках продається. Всього лиш нам знадобиться два яйця, дві повні ложки цукру. Воно не розкисає, ну не одразу розкисає. І дуже прекрасне і ароматне. Якщо яйця крупні, цих два яйця, якщо у вас крупні, то тоді беріть три ложки. До пуття збиваємо міксером, і як от на бисквіт, до побіління, до пишної світлої маси, хвилин сім, наприклад. Спочатку маса буде рідка і піниста. Ось така маса зараз вже пишненька, світла, дуже красива, але вона ще не готова. Вона в нас не мусить дуже сильно розтікатися, тому я ще хвилинку-дві позбиваю, щоб мої капельки не розтікалися. Це печиво виробляється ложкою або кульочком, його не треба розкачувати і бруднити все на кухні. Ось, друзі, готово. Дивіться, маса, ви коли вже довзбиваєте, ви поймете. Вона на зефір більше похожа, вона світла і обов'язково блискуча. Як, е, як лак вона виблискує. Тепер додаємо дві повні-повні з горкою столові ложки борошна, просіємо обов'язково. А якщо крупні яйця, або ви бачите, розтікаються, то можна трошечки більше, але не багато, пів ложки. Всі ці тонкощі і хитрощі важливі для найкращого результату. А саме час розігрівати духовку на двісті і дивіться, як ми перемішуємо, як на бісквітний рулет. Отак, зачерпнули знизу і поклали зверху. Зачерпнули не круговими рухами, ні в якому разі міксером чи, може, тістомісом, ви бачили, що так робиться, тільки вручну, спокійно і обережно. Будьте готові, трошечки осяде, то байдуже. Зате воно буде прям тануть в роті за що цього вспушування. Ну, дивіться, ми тут ні соду, ні розпушувач, нічого не додаємо. Навіть ванільний цукор не додаємо, тому що для дітей це якась все ще хімічна, хімічна добавка, як от кориця, ванільний цукор. Ви скажете, а натуральна ванілька не потрібно, воно пахне, як в самій лучшій кондитерській буде в нас на кухні пахне. Ось маса готова, дивіться. Така хмаринка. Розкладаємо чайною ложечкою. Ще краще через кондитерський кульочок і кладіть, друзі, подальше друг від друга. Ну мені ж треба якраз уже все вмістити. Ну я би вам посоветувала подальше, бо воно буде розтікатися в різні боки, якби не злиплося між собою. І все ще в мене це не влізло, залишилося треть кулька. Так що розподіляйте цю пропорцію одразу на дві. Ну я зроблю ще довгенькі палички для савоярді, для десертів тирамісу. Єдина відмінність між нашим, між нашим печивом, що для савоярді потрібно притрусити цукровою пудрою, щоб воно таке блискуче було, гарно тримало форму. Зараз ми подивимося, чи помітите ви різницю.
Друзі, з кухні я би вам порадила, порадила не виходити, тому що п'ять хвилин, зараз чотири тільки пройшло. Моє печиво готове, швиденько зарядю крем і буду доставати. Вершки сто — сто п'ятдесят мілілітрів і столова ложка вареного згущеного молока або просто цукрової пудри можете взяти. Рівно п'ять хвилин пеклося печиво, я не знаю, може воно й перепеклося. Ну таке коричневеньке. І крем збивався рівно одну хвилину. Він дуже-дуже ніжний, швидко потече від тепла, вбираємо його в холодильник, а печиво хай собі остиває. Друзі, це печиво максимально швидко готується і дуже-дуже удачне взяти, знаєте, коли на один зубок треба. Чого я його весь час випікаю на силіконовому ковричку? Подивіться. Подивіться на цю ідеальну гладкість і блиск. Розлупимо. Воно дуже хрустке, безквітне. А тепер далі ми подивимося ще печиво, яке присипане було цукровою пудрою, савоярді. А це печиво трохи по-іншому виглядає. Бачите? Цукрова пудра так запеклася такими, наче е, крапельками. І також знизу воно дуже-дуже блискуче, хоча не на силіконі, а на бумагі для випічку готувалося. Так що, друзі, захотілося вам тірамісу, швиденько два яйця накалапуцяли, готуйте тірамісу. Захотілося такого штучного печива в школу, в дорогу. Будь ласка. Захотілося вам літнього десерту ніжного. Склали собі кремчиком, можна туди ще якусь ягодку свіженьку, якщо маєте. Приклали. Але готуйте його не дуже зарані, тому що воно прям розкисає, розм'якає. До речі, ці е, маленькі пімпочки можна використовувати для прикрашання рулета бісквітного, як грибочки. Пам'ятаєте, в нашому дитинстві були піроженки такі грибочки. Наклали крему плотненько і зверху прикрили. Всім добра, друзі, лайкайте, шерте, коментуйте, мені буде дуже сильно приємно. Готуйте і смакуйте!